Затишна та безтурботна атмосфера зимових свят іноді може приховувати ризики. За статистикою, саме в цей період частіше трапляються пожежі та нещасні випадки. Провідний інспектор відділу номер один Шосткинського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області Ігор Алпанов нагадує про головні правила безпеки, які допоможуть зберегти здоров'я та майно.
Стосовно осель, під час новорічних свят головною небезпекою залишається вогонь. Встановлюйте ялинку подалі від обігрівачів та штор. Використовуйте лише справні сертифіковані гірлянди.
У Де Ес Ен Ес нагадують, в Україні діє сувора заборона на використання петард, салютів та будь-якої піротехніки. Сьогодні кожен вибух – це не лише ризик пожежі, а й величезний стрес для людей навколо, який може бути помилково сприйнятий як ворожий обстріл, говорить Ігор Алпанов.
При використанні свічок чи генераторів під час відключень світла будьте вкрай обережними. Не залишайте відкритий вогонь без нагляду та не запускайте прилади у приміщеннях.
Зважаючи на наближення ще одного свята – водохреща, потрібно бути особливо уважним, перебуваючи на зимових водоймах, зазначає провідний інспектор.
Лід зараз дуже підступний через температурні гойдалки. Він не має достатньої міцності. Не виходьте на кригу, якщо її товщина менша за сім сантиметрів. І в жодному разі не відпускайте дітей до водойми самих.
Міцний лід зазвичай має синюватий відтінок, білий або жовтий колір – ознака небезпеки.
Якщо ви все ж таки опинилися у воді, головне не панікувати. Широко розставте руки, наповзайте на край льоду грудьми та почергово витягуйте ноги. Вибравшись, не вставайте на повний зріст, а відкотіться і повзіть до берега тим самим шляхом, яким і прийшли.
Рятувальники закликають громадян пірнати в ополонку на водохреще лише у спеціально обладнаних місцях, де чергують медики та працівники Де Ес Ен Ес.
Перед входом у воду обов'язково розігрійтеся, а після занурення одразу витріться рушником, тепло одягніться та випийте гарячого чаю.
Категорично забороняється перед купанням вживати алкоголь. Він створює оманливе відчуття тепла та дає критичне навантаження на серце.
Шановні громадяни, ваша безпека – це насамперед ваша відповідальність. У разі будь-якої надзвичайної ситуації негайно телефонуйте за номером сто один. Бережіть себе та нехай свята будуть безпечними.